Днями відбулася онлайн-нарада з приводу проведення наступного сезону чоловічої баскетбольної суперліги. В ній взяли участь учасники минулого сезону та три клуби, що представляли вищу лігу: Старий Луцьк, Рівне та Говерла. У новому сезоні елітного дивізіону візьме участь від 8 до 10 клубів. Нагадаємо, що на минулому засіданні свою участь у наступному сезоні Суперліги підтвердили 6 клубів: Прометей, Будівельник, Київбаскет, Черкаські Мавпи, Старий Луцьк та Наш Запоріжжя. На сьогоднішньому засіданні до них приєдналися Кривбас та Миколаїв. Дніпро наразі не визначився з рішенням стосовно участі у наступному чемпіонаті, так само як і Хімік та Одеса. А харківські Соколи підтвердили свої виступи у вищій лізі, де так само планує грати Рівне. Формат Суперліги буде остаточно визначений на виконкомі Федерації баскетболу, що відбудеться всередині вересня. Нагадаємо, старт сезону 2022-2023 років заплановано на кінець жовтня, а завершення у квітні. Змагання під час воєнного стану в Україні будуть проходити без глядачів. Проте у федерації розглядають можливість трансляцій.